Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Суджі, схованому в лісі та створеному в 2023 році дві полоси для гелікоптерів та авіації, було знайдено нашими силами справжній МіГ-31К, носій кинжалів та 10 ракет до нього. Перед відступом із Курська наші пілоти провели операцію. Гелікоптери висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазував на один із аеродромів. Загалом за 4 дні боїв уже захоплено 5 літаків та 6 гелікоптерів у різних станах. Втім, пілоти і техніку обіцяли, що доведуть їх до робочих. Загалом також захоплено понад 17 ракет «Кинжала», також комплекси «Іскандери» та боєприпаси різного типу, в тому числі й до систем ППО радянського типу. Крім того, пишуть, що про бій на аеродромі Курська, куди дійшли сили ДРГ та РДК, відволікають росіян, поки наші хлопці виходять. Крім того, їм допомагають нібито вагнерівці повстанці. За три гелікоптери висадили понад 60 найкращих спеців. Пишуть, що аеродром наразі під нашим контролем. Вся логістика Курської області повністю зупинена. Паніка під час відходу ЗСУ в рядах РФ. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці там триматимуться дуже і дуже довго. До слова, якщо ситуація буде вимагати від українських військ йти Суджі, то це буде катастрофою для сил оборони, оскільки з самого початку операції в Курській області було сказано, що це рейди. Таку думку в етері РБК Україна висловив військовий експерт, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Якщо навіть доведеться виходити з Суджі чи взагалі з Курської області, то це не треба розглядати як якусь катастрофу, тому що з початку Курської операції було повідомлення від нашого керівництва про те, що цей рейд з точки військової зору, цей захід і вихід. Ніхто не збирається там якісь території захоплювати так, щоб там проводити якісь референдуми, приєднувати їх до України, сказав Гетьман. Він заявив, що з самого початку це була військово-політична акція. Вона вже давно виконала свою місію і наразі продовжує це робити. Разом з тим, якщо небезпека для сил оборони буде зростати, буде віддано наказ відійти. Тим більше інформація, що деякі бригади звідти виходять і вийшли, тому вважати, що вихід з Курської області це якась поразка, не варто. Це була вдала операція, і вона може не добігає свого кінця, додав Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.